Цікаві факти з кінезіології та біомеханіки, котрі покращать ваш реабілітаційні та тренувальні процеси і покращать результати. Наші зап'ястки та стопи обслуговують кінцівки. В залежності від положення зап'ясток та стопи ви можете правильно проробити весь м'язевий ланцюг кінцівки. Якщо це зап'ястки, то це плечовий пояс, якщо це стопи, то ноги. Від них залежить не тільки здоров'я, але і прокачка симетрична м'язів. М'язи кору їх краще активізувати на початку тренування, тому що вони витривалі, вони знаходяться всередині і багато крові проходить через цю ділянку. І якщо ви прокачуєте м'язи кору, ви одразу розігріваєте і ноги, і тулуб. А якщо вам сподобалася рубрика, з вас вподобайка. Не забудьте підписатись, щоб не пропустити нові відео, і залишіть комент, що б ви ще хотіли б знати.